А задумувались ви, чому одних жінок чоловіки кохають, ніби вперше в житті, а інших навіть не помічають? Юнг казав, ми закохуємося не в людину, а в її архетип. І цей архетип пробуджує в нас щось глибинне, щось глибинне пробуджує в нашій душі. І є жінки, яких люблять усі чоловіки. Це не обов'язково найкрасивіші чи найуспішніші. У них є секрет. А їхній секрет у тому, що вони несуть у собі живий архетип жіночності, тобто турботливу матір, натхненну музу і граційну кохану або ж просто мудру жінку. І що цікаво, ці жінки не грають ролей, вони справжні. І от саме ця автентичність відкриває серце чоловіка. Бо поруч з такою жінкою оживає його аніма, внутрішній образ жінки, який кожен чоловік носить у несвідомому. І подумайте, який ваш архетип зараз проявлений найбільше, і який архетип хоче зазвучати в вашій душі. Я психолог, і тут ми з вами говоримо про те, як пізнати свої архетипи, гармонізувати внутрішній світ і стати саме тією жінкою, яку люблять не за зовнішність, а за справжність.